Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною. Для нас такою землею є наша Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь наших працелюбних і героїчних предків. Тому її захист – це найперший обов'язок. Тож, шановні наші захисники, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Збройних сил України.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері, батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повага до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Я не вмію тримати зброю, тільки словом стріляти вмію. Але доки ми з тобою, доти буде у нас надія, доти будуть у нас патрони, будуть діти, будуть внуки. І не сотні, нас мільйони. Ми твої, Україно, руки, душу й тіло, як треба буде. Серце й розум мої з тобою. Скільки наших тепер на небі, що до блиску нам чистять зброю, скільки янголів над майданом, понад Крутами, над яром, ми за тебе стіною станем, градом, смерчем і ураганом. Я шепочу слова молитви і не знаю, що буде завтра, але вірю, на полі битви з нами Бог і за нами правда. Я люблю тебе, і ти знаєш, що не вмію тримати зброю, та раби не йдуть до раю. Україно, ми всі з тобою.
Бережи себе, ти чуєш, бережи. Днем за днем, коли вже сил немає, і коли вже видно рубежі, мабуть, ми підходимо до краю. Бережи себе, ти чуєш, бережи. Там, де зупиняються епохи, там, де ще зовсім трохи до межі, залишилось ще зовсім трохи, там, де хтось копає бліндажі, там, де хтось тобі заварить чаю. Бережи себе, ти чуєш, бережи. Береженого і Бог оберігає, там, де ти, ні спокою, ні сну, там, де я, так холодно без тебе. Нам би ще прожити цю весну, нам би ще дивитися на небо.
Бережи себе, ти чуєш, бережи, чоловіче, брате, друже, сину.
Так багато треба пережити, так багато треба перейти, щоб залишитись людиною у світі, де вже інші люди і світи, де за день змінилося майбутнє. Не впадай у відчай, а живи. Ти не маєш права щось забути, де гниє рибина з голови. Без пальців вона не здатна плести. І у цьому, брате, сіль і суть. Ми не емігранти, не туристи, нам з тобою далі жити тут, нам з тобою будувати житла, засипати ями і рови. Після ліній чорних буде світла. Тільки чуєш ти мене? Живи. Тільки чуєш? Повернись додому. Кожен день хрестом в календарі. Ми наш дім не віддамо нікому. Ми одвічні брати, трударі.
На моїй землі іде війна, стріляють танки, ревуть гармати, сповита в чорному вбранні, сльозами вмилася не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Усіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше є своя пустиня, аніж земля в чужині. Їм кричить все їх рідний край, нема без кореню рослин, а нас людей без батьківщини.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог, бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її та її славу, хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе, я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітають тебе й тополька, й калина, і синє озерце, тендітний ручай, зі святом, зі Днем Збройних сил України. Ти свято це воїни гідності зустрічай, зустрічай його гордо, сміливо і славно. Зустрічай за звичаєм дідів козаків, хай служба іде звитяжно і вправно, і Бог береже, хай во віки віків.
Істинно це так. Усі віки, всі часи, і з початку світу сонця, попереду йшли чоловіки, захисники відважні оборони. Йшли на війну, йшли орати лан, валити сечі, зводити оселі, долати шторм, спеку і ураган, і сильно підкидати аж до стелі.
Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком. Вивчусь на артилериста або стану я танкістом, а ще краще моряком. А допоки вчусь у тата Україну захищати, як він, як наш дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив, я служити теж піду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі, батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже, молодець, справжній синку ти боєць.
Борониш, татусю, ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тато. Я втрат тобі за що не знати. Все,
Давай ще раз.
Борон... Борониш, татусю, ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тато. Я втрат тобі зичу не знати і втоми живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Дорогі односельчани, всі, хто став на захист нашої батьківщини.
Пишаємось вами!
Нашою мужністю і відвагою.
Вашою незламністю.
Вашою любов'ю до рідної батьківщини. До свого народу.
Ми щиро вдячні за можливість навчатися.
За можливість жити в рідній домівці.
За можливість бути з мамою.
За можливість спати у своєму ліжечку.
Ми щиро вдячні вам, бережіть себе, повертайтеся з перемогою. Слава Україні!
Пам'ятаймо, браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. І знаймо, любі браття, що країна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби.